Молченський монастир у Сумській області, звідки й прибула славнозвісна ікона, є унікальним пам'ятником архітектури національного значення. Завдяки праці сестер та допомоги громадян відродили старовинну споруду, котра і нині радує вірян своєю неповторною красою.
В годы лихолетия, когда нашу землю постигло большое горе, пришли к власти безбожники, монастырь был разорен и упразднен, а икона Матери Божией исчезла. И обрели мы ее только в 1960 году.
А повернули її небайдужі, захистивши від безбожників та ворогів. Відтак щорічно 7 травня святково та урочисто відзначають свято Молченської чудотворної ікони Божої Матері. Своїми цілющими властивостями вона відома як в Україні, так і далеко за її межами.
Она помогает всем, особенно тем, которые просят у них деток. Вот. И с верой получают. И вот они молились долго у образа Божьей Матери. И несколько лет назад это случилось. Мы крестили девочку, которую они родили. Это действительно произошло чудо. Это признали сами врачи.
І за неймовірним збігом обставин поява святині у Свято-Покровському архієрейському соборі відбулася одночасно з днем народження архієпископа Запорізького та Мелітопольського владики Луки.
За его деятельностью скрывается очень чуткая, добрая, поистине монашеская душа. И мы ощущаем молитвенную поддержку, помощь и любовь. Любовь. И вот за это, за вот эту любовь мы очень и очень ему благодарны. И поэтому этот день для нас очень <laughs> важен. И мы приехали поздравить владыку, нашего любимого владыку с Днем Ангела.
Окрім священнослужителів, привітати владику прийшла й паства.
Мы приехали, чтобы помолиться вместе со всеми о его здравии, благополучии и поддержать его, поздравить с Днем Ангела.
Молченська чудотворна ікона у Свято-Покровському архієрейському соборі пробуде протягом 2 днів, а далі відправиться й до інших храмів Запорізької єпархії.